Самий-самий величезний привіт, самим найкращим. Вітаю вас на каналі. Покажу вам акції, новинки, знижки в магазині Аврора з 18 по 24, включно листопада. Мощитесь позручніше, подивимося, що цікавого привезли. Я вже зайшов в Аврору і вже дуже бачу багато-багато всіляких новинок. Дякую вам, як завжди, за коментарі та за ваші вподобайки. Я вже показував цей жолудь <laughs> з цією бурундучком. Дуже крута новинка, іграшка. Так, бачу новий блокнот, дуже цікавий, такий, бачите, для малечі, з різними-різними ведмедиками. Блокнот йде на замочку. 88 гривень ціна такої новинки. Ще цікаві блокноти знайшов на спіральці з твердою обкладинкою. 55 гривень. Цей блокнотик я вже вам показував, він 55 гривень у вигляді печива. Блокноти можна дуже довго показувати в магазині Аврора, теж цікаві. 29 гривень на спіралі, червоні маки. Так, і ще оце я вам покажу, це також новинка, і підемо далі розглядати. 77 гривень. Ой, дивіться, навіть ось такі планери з'явилися, я навіть відкрию, вам покажу всередині. Так, ось такі вони йдуть датовані. Якщо вам потрібно датований записник, блокнот, ось, будь ласка, можна придбати. Зі знижкою зараз ось такий набір тіста для ліплення у футлярі. 55 гривень. Також ось такий набір можна придбати вже з формочками. Також 55 гривень. Набір тіста повітряного 55. Набір двосторонніх фломастерів, також зараз хорошою ціною, 29 гривень. А ось такий набір стікерів можна зараз придбати лише за 3 гривні. Олівці 29 гривень 12 штук. Не на все показано цінники, тому якщо вам щось потрібне, мабуть, краще брати і сканувати той чи інший товар. 55 гривень набір маркерів, 4 штуки в наборі. Знижка на годинники настінні, зараз по 177 гривень. Також в акції будильники по 77 гривень. Ну, а цей нічник ви усі знаєте, я відкривати вже його не буду. Дуже крутий для дитячої кімнатки у спальню, 179 гривень. Зі знижкою зараз знову поставили ось цей свічник, також його відкривати не буду, тому що ми його з вами часто відкривали. Там ось ця лампочка йде всередині не як патрон, ну, як звичайна лампочка, а всередині йде гірлянда. Досить цікаво зроблений і буде красиво Мати вигляд на вашому столику. 299 гривень зараз зі знижкою. Хочу вам показати ось таку новинку. Це такий світильник. Вмикаєте його, і на стелі, на стінах будуть з'являтися різні-різні візерунки. Це теж дуже така цікава, можна сказати, святкова, да, новорічна лампа. Ціна 249 гривень. У комплекті йде ще інструкція, пульт керування і зарядка. До нас знову привезли оці будильники, <laughs> дзвінки, дзвінок квартирний, який працює, не потрібно ніяких проводів, просто вставляєте батарейку. Ця сама кнопка на двосторонньому скотчі, ну і сам дзвінок також на двосторонньому скотчі. Це дуже зручно, коли не треба нічого сверлити та кидати якісь провода. Ціна 199 гривень, дзвінок дверний, бездротовий, з батарейкою. Зі знижкою термометр кімнатний, ціна його зараз 117 гривень. Світильник настінно-стельовий, тобто можна його і на стіну, і на стелю. Світить трьома світлом. Ну, тобто жовте світло, тепле, холодне і денне. Ось можна обирати. Ціна такого світильника 199 зараз зі знижкою. В акції зараз ось цей набір. В наборі 4 штучки. В кучці 4 штучки, да? Набір аксесуарів для ванної кімнати. Тут стаканчики 2, дозатор для мила і мильничка для твердого мила. Ціна такого набору зараз зі знижкою 77 гривень. Так, ось ці дозатори для мила. Чомусь вони мені нагадують м'яч, чому не знаю. Ну це не м'яч, чи щось, це просто такий, бачите, креативний дозатор для мила. 69 гривень, знижка 30%. Так, оці також були один раз і потім знову їх всі розібрали. Вони йдуть в декілька кольорах. Ціна 39 гривень. Вони йдуть в різних кольорах. Підставка для мила у вигляді ванни. Зараз по 15 гривень. Набір прищіпок. Тут 30 штук, 49 гривень. Набір гачків в наборі 4 штуки. Ціна зараз зі знижкою 29 гривень. Ось таку мильницю зараз можна придбати за 9 гривень.
Цю новинку я вже вам показував. Засіб для миття, така щіточка для миття посуду. Ви просто всередину набираєте ваш гель і починаєте все чухати. І зараз зі знижкою 99 гривень. Хто чекав, можна придбати зі знижкою. Підставка тримач для кухонного приладдя. Ціна 19 гривень. Зі знижкою ось такий органайзер на 3 відділення 64 гривні. Знову привезли ці маслянички, маслянка пластикова 55 гривень, ось така. І дивіться, тут трішки така цікавіша, вона йде з бамбуковою такою підставкою. Її ціна зараз зі знижкою 64 гривні. Контейнери для харчових продуктів, вони йдуть силіконові, можна їх розложити, це вони у зложеному вигляді. Також є оцей, щоб повітря виходило, да? Ціна 109 гривень. Так, я розложив спеціально для вас, ось такий вигляд він має у розложеному вигляді. До речі, кришка хороша якість пластика, закривається з чотирьох сторін. І хочу вам показати кольорову гамму. З Новим роком ось такі нові харчові контейнери. Ціна 19 гривень на 900 мл. Це новинка. Зі знижкою ось така тарілка дитяча по 14 гривень. 49 гривень кришка для мікрохвильової печі з клапаном. Дуже також хороша річ. Використовуйте кришку. Кришку легше помити, ніж потім мити всю мікрохвильовку, коли щось розігріваєте. Коли бризки летять, летять всюди. Зі знижкою зараз ось ці чашки термостійкі на гарячу воду, чи що там, каву, чай, 77, а тут ціна 99. Ну, зі знижкою 77. Мені дуже цікаво, чому не на все вибивають знижку. На сканері стоїть, вибиває ціну, і ти думаєш, ти гадаєш, що це повна ціна. А ось на ціннику стоїть 99 і зі знижкою 77. Це я так вже помітив, не один такий товар я пробивав. Ножиці кухонні 29 гривень.
Так, а ось тут я знайшов, дивіться, по 69. Це, мабуть, будуть краще, не знаю. Також залишайте свої коментарі, хто купував. Ось такі по 69. Набір столових ложок в наборі 3 штуки. Ціна за набір 29 гривень. Набір трубочок для напоїв 19 гривень за цілу таку упаковку. Скільки штук не написано. Господинки, хто чекав знижку на ось цю сокиру кухонну, зараз вона по 139 гривень. Зі знижкою серветки, бачу, навіть вже порозбирали оці Смайл, тут 84 вологі серветки з клапаном, 39 гривень. Серветки паперові 100 штук, двошарові в коробці 19 гривень. Серветки паперові 150 штук, двошарові 29 гривень. Рушники паперові, пакування 130 листів, двошарові. Ціна 32 гривні і ще й кешбек. Папір туалетний, тришаровий, 4 рулони в упаковці і ціна його 59 гривень зараз зі знижкою. Якщо вам потрібні подарункові пакети по 29 та по 35 гривень в магазині Аврора. Дивіться, який гарний. Панатони зараз зі знижкою. Поличка для взуття на 4 полички, 4 сходинки, 279 гривень. А ось ця буде трішки дешевше. Тут на 3 полички, на 6 пар взуття 169 гривень. В акції зараз сито для борошна 74 гривні. 49 гривень сито-миска з ручками. Хочу вам показати ось таку новинку. Це овочечистка. Ось така пластик-метал з захисним чохлом. Ціна 77 гривень. Металева овочечистка 34 гривні. Терка кухонна з контейнером пластиковим. Ось такий вигляд у неї, досить цікаво. 55 гривень. 27 гривень. Ситочко щипці, дуже зручні. У мене теж такі є, але я не знаю, де вона загубилась. Десь вона є, але дуже зручна для заварки на чай. Овочечистка метал-пластик, ціна 22 гривні. 9 гривень зараз овочечистка з керамічним лезом. Також хороша зараз знижка. Це в нас іде овочерізка, сито, 29 гривень. Ролик для розрізання тіста 49 гривень.
Мабуть, господинки знають, як користуватись, не потрібно розказувати. Так, зі знижкою зараз ось така підставка для шумівки 29 гривень, хоча можна і для ложки використовувати. Соковитискач ручний для цитрусових. Зі знижкою ось такі невеличкі кухонні щипчики, метал силікон чи метал пластик, не розберу. Так, ціна їх 19 гривень. А тут 15 стоїть в акції. Зі знижкою ось такий набір, пензлик та лопатка, дві штуки, ціна 29 гривень. Зверніть увагу, непогана зараз знижка на цей набір. Можна придбати ось таку одну лопатку, 29 гривень. А там стоїть 29, тут 15. Нічого не розумію з тими цінами. Ну, хай буде 15, це теж хороша ціна. Зі знижкою поставили ось таку новинку, кондитерський шприц та насадки. Ціна його зараз зі знижкою 34. В акції зараз килимки для розкатки тіста 149 гривень. Кольори також в асортименті. 59 гривень набір кубиків для льоду 20 штук. Набір підставок під чашки, набір з 3 штук, ціна 44 гривні. Теж підставка силіконова для гарячого, ціна такої 29 гривень. Привезли нові ось такі рукавиці для деко. Ціна такої рукавиці 129 гривень.
На Київстар. 150 хвилин на інші мережі та за кордон. Доступні
Можна придбати ось такі штучки, як вони правильно називаються, також для, прихватки. Да, прихватки, кухонна прихватка силіконова 29 гривень.
Коли треба зробили Харкова.
Нові тарілочки привезли для бургерів чи що. <laughs>
Кешбеком в Аврорі.
На свої хочу.
В Аврорі тепер
Так, вони йдуть в двох видах, з два малюнки бачу. Ще вам хочу показати ось таку новинку. Новорічне деко.
Бажаю на дзвоник і хутенько прибуде.
149 гривень. Привезли прямокутні, прямокутних не було, були тільки такі великі обідні. І, здається, ще чашки були 169 гривень, прямокутна різдвяна. Салатник.
На роботі, в дорозі, у Аврора буде поруч та виручить у потрібні.
І з цієї серії чашки. Голос вже сідає, здається. 77 гривень. Ще вам хочу показати одну новинку. 189 гривень – це новинка. Чашка у вигляді сніговика.
4 928.
Зараз зі знижкою ось цей графин для напоїв з герметичною пляшкою 64 гривні. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд, і ми з вами зустрінемося у наступних відео.